У 1921 році виходить в світ перший український кодекс, який називався «Найголовніші правила українського правопису». Які його особливості? Вживалася літера «Ї», вживався м'який знак. Зверніть увагу, ще в 21 році у родовому відмінку однини іменників третьої відміни вживалася флексія «и», тобто писали печі, соли, радости.
Своєю історією український правописний кодекс сягає ще X століття. Від виходу Енеїди Івана Котляревського було відомо близько 50 правописних систем, серед яких Кулишівка, Желехівка, Грінченківка. Всі вони лягли в основу сучасного українського правопису. Лекція завідувачки кафедри української мови та літератури Придністровського державного університету Марії Дружинець про історію правил передачі мови на письмі від XVIII століття і до сучасності зібрала в Українському домі вчителів з Тирасполя та Дністровська.
В них більше є можливості попрацювати з літературою додатковою. Вони, можна сказати, вони більше над цим працюють. Нас, як простих вчителів, у нас немає ні доступу до такої літератури, та навіть часу у нас завжди не вистачає його. Доповідач нам люб'язно нагадала це все, і норми українського правопису, які зараз чинні, теж, дякуючи їй, я пригадала зараз. Звичайно, вони пам'ятаються, але бувають такі нюанси, які, можливо, ми деколи забуваємо, особливо якщо не зустрічаються в програмі того класу, якому викладаєш.
Професійна майстерність вчителя української мови та літератури залежить і від того, наскільки він знає теорію, наскільки він знає правописні уміння і взагалі наскільки він володіє українською мовою.
Не оминули увагою проблеми функціонування правопису на сучасному етапі. Зокрема, кілька років тому мовознавцями України піднімалося питання про внесення змін до існуючого правопису, повернення до системи 20-х років, а разом з нею слів типу «иній», «інший», «радости».
Можна погодитися тільки з цими змінами, які відбивають живе народну вимову, живе народне мовлення, а, скажімо, міняти вживання апострофа у словах, де ми стільки років боролися, щоб не вживалося типу бюро, пюре, чи відмінювати ці слова, вважаю, що це на сьогодні просто нісенітниця.
Такої ж думки і вчителі, які в першу чергу опираються на засвоюваність сучасного правопису учнями.
Я вважаю, що на цьому етапі він достатньо такий зрозумілий для дітей, і для них це легко.
Учителі впевнені, це не остання зустріч і вже намітили для себе коло питань, які б хотіли обговорити наступного разу. Яна Прищепа, Олександр Єрмолаєв, Перша республіканська програма «Промінь».